Джорджо Армані – це ім'я, яке змінило обличчя моди. Людина, що побудувала імперію не на розкоші і крикливості, а на стриманості. Його фірмовим підписом стали не яскраві кольори чи екстравагантні форми, а простота, ясність і витонченість. Сьогодні, озираючись на його життя та кар'єру, ми розповідаємо історію хлопчика з воєнної Італії, який став одним з найвпливовіших дизайнерів в історії. Джорджо Армані народився 11 липня 1934 року у північному італійському містечку П'яченца. Його батько працював у транспортній компанії, а мати займалась домом і дітьми. Родина жила скромно, як і більшість італійців того часу, але дитинство Армані було не лише скромним, а й небезпечним. Друга світова війна принесла злидні й страх. Коли Джорджо було лише 9, він стояв біля кінотеатру, розглядаючи афішу «Білосніжки». І у цей момент його товариш підняв нерозірваний снаряд. Той вибухнув. Маленький Армані спалахнув, мов смолоскип. Він заплющив очі і відкрив їх лише через 20 днів у лікарні. Лікарі занурювали його в ємності з чистим спиртом для того, щоб зняти обгорілу шкіру. Його взуття розплавилося і в'їлося в ногу. Диво, що він взагалі вижив. Шрам на стопі залишився назавжди, але справжній слід залишився в душі, усвідомлення крихкості життя і, можливо, бажання створювати красу і порядок там, де панував хаос. Спочатку Армані мріяв стати лікарем. Він 3 роки навчався в Міланському університеті на медичному факультеті, та після строкової служби в армії зрозумів, його серце вже не в медицині, його приваблював світ краси і форми. Він влаштувався в універмаг Ля Ренессенте в Мілані, спочатку оформлювачем вітрин, а потім дизайнером. Згодом його запросили працювати до Ніна Черуті в компанію «Хітмен», де він вдосконалював мистецтво чоловічого крою. Це й стало стартом його шляху у моді. Справжнім переломним моментом стало знайомство в середині 1960-х років з Серджіо Галіотті, архітектором та креслярем з Тоскани, молодшим за Армані на 10 років. Він став його партнером і в бізнесі, і в житті. Саме Галіотті переконав Армані відкрити власну справу. У 1975 році вони заснували компанію Джорджо Армані. Джорджо було 40, Серджіо 30. І один відповідав за творчість, а другий за бізнес. Разом вони запропонували світу нову естетику, м'які плечі, легкі тканини, нейтральні кольори, костюми, які не кричали, а шепотіли. Це був справжній переворот після таких собі жорстких костюмів, ніби з броні в 1970-х роках.
Але справжня слава прийшла завдяки Голлівуду. У 1979 році режисер Пол Шредер шукав вбрання для фільму «Американський жигало». Спочатку головну роль мав грати Джон Траволта, пізніше його замінив Річард Гір. І саме костюми Армані потрапили в цей фільм. Коли стрічка вийшла на екрани 1980 року, глядачі були вражені. Лаконічні костюми Армані на Річарді Гірі стали символом нового стилю, спокусливого, але стриманого. Армані миттєво став всесвітньо відомим брендом. Час був ідеальний. У 1980-х роках в США вибухнув культ силового костюму. На Уолл-стріт Армані став уніформою для нового покоління бізнесменів, але його костюми ніколи не були жорсткими, вони давали силу без зайвої показності. Та вже через декілька років трапилась трагедія. У 1985 році Серджо Галіотті помер від СНІДу. Для Армані це був удар, який він переживав все життя. Але водночас втрата зробила його ще рішучішим. Він поклявся зберегти незалежність компанії і довести, що зможе керувати не лише творчістю, а й бізнесом. І йому це вдалося. На відміну від багатьох дизайнерів, які продали свої бренди гігантам, таким як LVMH чи Kering, Армані до останнього дня залишався єдиним власником свого дому моди. Для нього незалежність була не питанням гордості, а питанням контролю. Якщо є ідея, то її треба довести до кінця і без компромісів. У 1990-х роках Армані вже був не просто дизайнером, він став бізнес-магнатом. Емпорія Армані, Армані Пріве, Армані Exchange, парфуми, окуляри, меблі, ресторани, готелі. Бренд охопив весь світ. Було відкрито понад 2,5 тисячі магазинів. Доходи рахувались вже в мільярдах. Голлівуд лишався його союзником. Армані створив костюми для понад 250 фільмів, від «Недоторканих» до «Темного лицаря». Його обирали для червоних доріжок Джоді Фостер, Мішель Пфайфер, Кейт Бланшет. У 1990 році навіть жартували, що Оскар перетворився на премію Армані, адже більшість зірок була вдягнена саме ним. Що відрізняло Армані від інших? Стриманість. Він відкидав показну розкош, він натомість пропонував нейтральні відтінки – сірий, беж, синій. Його силуети були м'якими, без жорстких ліній. Він часто надихався Азією. Наприклад, фільм Акіра Куросави «Кагемуша» надихнув його на самурайську колекцію 1981 року. Його одяг завжди поєднував силу і м'якість.
Майкл Корс якось сказав, у нього дивовижний баланс ніжності і сили. Попри багатство, Армані залишався скромним. Так, він мав будинки в Мілані, в Парижі, в Нью-Йорку, Антігуа, Сен-Тропе, Сент-Мориці. Так, у нього були розкішні яхти, але щоранку він приходив у міланський офіс на роботу. Йому не подобалось, коли його називали королем моди. В інтерв'ю він завжди повторював: секрет успіху не в іміджі, а в щоденній роботі і в послідовності. Навіть у свої 90 років Армані не зупинявся. Він проводив покази у Мілані, в Парижі. Він відкрив 12-поверховий флагманський центр в Нью-Йорку. Він відсвяткував 50-річчя компанії грандіозним шоу. Але водночас він думав про майбутнє. Ще у 2016 році створив траст, де прописав правила для спадкоємців. Його сестра Росана, племінниці Сільвана і Роберта, племінник Андреа Камерана та багаторічний соратник Лео Дельорка вже займали ключові ролі в компанії. Та головне питання, чи залишиться бренд незалежним, чи піде під крило гігантів, і хто зможе стати наступним креативним директором після такої легенди. Сам Армані наприкінці життя сказав: найголовніше, що я хочу передати, це скромність. У цій індустрії багато его, важливо залишатись простим. Саме це і робило його таким особливим. Для Армані розкіш ніколи не означала крикливість. Його мода – це сила без зверхності, це краса без галасу. Від хлопчика, який вижив у вогні війни, до глобальної легенди моди, шлях Джорджа Армані був неймовірним. Він створив імперію елегантності, він одягав голлівудських зірок, і він навчив світ, що справжня сила у простоті. Джорджо Армані помер у Мілані у віці 91 року, але його бачення, тихе, витончене, вічне, житиме в кожному м'якому плечі костюму, у кожному нейтральному відтінку, у кожному шепоті елегантності, який він залишив після себе.